Хей-йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я зайшов в Hytale в перший раз в житті не в Майнкрафт, а в Hytale. І сьогодні я буду в нього грати. Звичайно, я ще тут взагалі нічого не знаю, бо раніше я завжди грав тільки в Майнкрафт, і на цьому каналі був тільки Майнкрафт, тому я хочу його зараз порівняти. Чим він схожий на Майнкрафт, що тут додали, можливо, навіть крутіше. Це все ви дізнаєтесь в кінці відео, і я навіть, можливо, поставлю оцінку свою, наскільки мені сподобалась ця гра. І також, якщо вам вона реально дуже сподобається, то будуть продовження. Ну, як я бачу, я реально заспавнився в якійсь печері. Мені вже реально це сподобалось. Я не знаю, що, воно дуже схоже на Майнкрафт, бо тут все квадратне начебто. От просто подивіться, квадратні блоки, а от камні, от що це таке? Як я зрозумів, якщо тут вже є камні, мені потрібно їх перші зібрати. Що це таке? Я не розумію, це капець. Свічку теж. А, це я її вимкнуть. Можна вимкнуть свічку? Ух ти йо. Ладно, давайте її заберемо. Тут начебто дуже схожий інтерфейс. Але що це таке? Так, ладно, це все потім розберемося. Я зберу камні. Я не знаю, для чого вони. Ого, вогонь. До речі, ви бачили мій скін? Ну, звичайно, не прям схожий на скін з Майнкрафту, але хоч щось. Трошечки додав наушники там, е, одяг схожий дуже. Тому далі погнали. Я бачу, тут можна відкрити двері, так що... Ай! Я підпалився! Ні! Йо, тут горить! Я тут... Ого! Це не так, як якщо багаття я наступаю на багаття в Майнкрафті, то я не підпалююсь. Тут я підпалився. Капець, я не привик. Ого! Ого! Що це таке? Це точно гра? Ух ти йо! Ого! Капець! Реально, наче з шейдерами якимись. Так, ладно, треба розібратись, що робить. Я вийшов з отакої якоїсь печери. Я тут заспавнився, як я зрозумів. Тут є якісь ягоди, їх, напевно, теж треба збирати. Я вже замітив, що тут, е, от бачите, в мене немає їжі. Може, мені взагалі тут не треба їсти? Тут в мене є тільки Х П і енергія, типу виносливість чи щось. Ану, з'їмо ягоди. А, да, то есть, коли я їм їжу, я регеню Х П. Мені навіть не треба... О, я отримав досягнення. Мені навіть не треба думати за їжу, я можу безкінечно ходити. Ух ти йо, там ведмедь. Ну, я, як я розумію, якщо ж їх не чіпать, то нічого не буде. Ти ж хороший? Що ти? Що таке? Ти хто? А! А! Ти що, ведмедь за мною? Ні, все, стоп! Я поняв, хороший ведмедь. Біжим на максимум. Про... Ведмедь за мною біжить! Ні, він мене зараз з'їсть. А! Фух. Фух. Тут що, мене все хоче знищити, я тільки заспавнився. Ви прикалуєтесь, дайте мені хоча б дерево добуть. Я буду зараз робити все як в Майнкрафті. Перше, це треба мені добути дерево. Подивіться, як я його добуваю. Просто що з моїми руками? А скільки годин я його буду добувати, мені цікаво. Можна швидше, ну, швидше, швидше, швидше. О, о, ого! Ого! Воно так опало круто. Ану, ану, я хочу ще доб... Ні, ні, ні. Давайте, знаєте що, скрафтимо сокиру. А, так а тут можна сокиру крафтити без верстака.
І, і все? Тепер спробуємо іще раз добути дерево. <gasps> Капець, тут начебто мод, який додає, що типу дерева падають, наче з Майнкрафту якийсь. Я не знаю, це капець. Не треба нічого скачувати, це реально наче Майнкрафт з модами. Ще я замітив тут, що тут є карта дуже здоровенна. Тут просто, тут стільки біомів, подивіться, я не знаю, що я зараз буду робити. Я ось тут, тут бачу ось таку от штуку, якусь телепорт я вже побачив. Тому я думаю, якось до неї треба піти, але я хочу зібрати ягід побільше. Давайте зберемо просто всі ягоди, вони мені потрібні, бо де мені їжу ще брати, я взагалі не знаю. Так, як я бачу, тут є верстак. Для нього мені треба камінь. Де мені камінь добуть? Спочатку треба скрафтити кайло, для кайла мені треба ось це. Це трава? Може це з кущів? А, да, да. І тепер мені треба камінь. А, ось ці камні, які я збирав. Ось, ось, о, да, добре, що я їх збирав. Так, а ну берем. Ось так, ось так, ось так, ось так. Давайте побільше їх зберемо, щоб було на запас мені набагато. До речі, я ось так от можу йти, просто не стрибаючи. А яка тут... О, я що, в два боки пригаю? А ну, стоп. Ось, ось, дивіться. О, реально в два блоки. Йо, та це взагалі круто. Тут вище я пригаю, я взагалі. Капець, я реально високий тепер тут. Зробив кайло, потім мені треба якось... Ось цей ось камінь мені треба добути, щоб зробити верстак. Так, і тепер я можу зробити верстак. Ух ти йо! Ну він, в принципі, ну, напевно, схожий чимсь, не знаю. Але він два на два... Що? Він в два блоки, ого. Так, відкриємо. І що я тут можу скрафтити? Я можу скрафтити якусь ось таку штуку. О, тут треба чекати час, щоб воно пройшло. Ого, воно не моментально крафтиться. Піти шукати якісь пригоди. Кудись піти. Ось на цій карті, як я бачу, ось це. Я знаходжусь ось тут. Мені треба в ту сторону йти. Добре, підемо туди. Ух ти йо. Ну ягоди буду збирати. Поки буду йти, буду збирати як можна більше ягід. Бо, як я зрозумів, я тільки заспавнився, і мене вже чуть ли не знищили. Це просто капець. Може мені знищить реально ось ці. Ай, добрі! Вони мене б'ють. Я понял. Скільки? Що це таке, йо? Ви що, прикалуєтесь? Їсти, їсти. Я поняв. Я поняв, тут іще атака не, неможлива якась крута. Іди сюди. О, він убіг. Фух. Я зараз його хочу винищити. Откуда він взагалі взявся? Я поняв, їм, і у мене тут з'являється ось така от сердечко, типу я регенюсь. Тепер це як регенерація якась. Так, а ну йди сюди. А чого вас так, так багато? На, получай, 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 получай. Ой, що це я зробив? Я зажав кнопку. Ого. Ось так от робимо і бабах! Ух ти йо! На, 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 на! Оце я наношу, просто капець. Оце тут П В П. Оце так, капець. Так.
Олені мене... Мене всі бояться. І бачите, який я крутий? Просто я такий крутий, що... <gasps> Крутий, який впав в печеру. Ні, в печеру мені ще рано йти. Я хочу щось знайти дуже круте. Тут... А, ого! Ого! Оце воно! Зараз буду і дивитися, що це може взагалі бути. От давайте ви зараз прямо напишете в коментарях, що це може бути. Чого цих мобів? Чого вони днем не згорають взагалі? Бабах! На! На, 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 на. О, о, з нього випала штука. Ого, оце круто. Зараз. Бабах! А оце. А що, дощ іде? Бам. Йо, оце, мені це подобається. А це що? Статуя якась, тут якийсь вогонь. Він підпалює? А, ні. Його можна затушити, включити. Це типу якась вода. Це можна, напевно, теж зламати. Тут все можна зламати, да? А, а це в нас якась статуя, яка мені не потрібна, я не знаю, на що вона. Це просто, типу. Тут теж така ж сама. О! А, я можу сісти? Ого, я сів на лавочку. З'їмо, відрегенимося. Я боюсь туди йти, бо тут хтось мені казав, що тут є неймовірно круті данжі, я не знаю. Фух, так. <gasps> Ух ти, йо! Так, це якийсь, якийсь бос. Так, напевно, мені треба буде з ним битися, правда? Ну, подивіться на мене, я прям готова. Е, два меча в мене і, і все, і ягоди. Ну, дуже сильний я. Давайте, поставте вподобайдена, щоб я його винищив зараз. Раз, два, три, погнали. А ну йди сюди, ти. Я тебе рукою винищу просто. На, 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 на. І баба. Нет! Ти що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А він багато на нас. Я поняв, я передумав, я поняв. Я трошки поїм і зараз доб'ю його. В нього стільки хп. Може, оцім треба? На, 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 на. Та хто це? На. Да, все! Я винищив його! Подивіться, з нього щось випало. З нього випали кристали, я не знаю, на що мені кристали, але я побачив тут скриню золоту. І що з нею може бути? Так, тут золото, е, залізо, залізний злиток, кайло, яке в мене вже є. Потім ось це щось, це і це. Ну, я ще поки що не знаю, що це. Так, перейдемо, може, тут скрині ще. О, і ще одна скриня. Ой-ой-ой, що це стрьомне таке. Так, ну тут а так, так, що це таке? О, це щит! О, щит можна поставити, а ну. А як він працює? О, реально? Тепер я можу захищатися. Так, іду в портал. Я не знаю, що це за портал. Він неймовірно небезпечний, такий мені просто. Раз, два, три. Бам! О! Ух ти йо! Куда я попав? Так, тут а, якісь я бачу цих статуй, по-перше, багато, я не знаю, на що мені. І тут є якийсь бурундук, ти мені махаєш, вітаю! Що ти? Це Матвій Майнкрафт, ти підписан на Матвія Майнкрафта? Давай прямо зараз підпишись, добре? Погнали далі щось тут шукати. Ух ти! Олені, йо! Ого, олені! А чого я не можу їх вдарити? Ой-ой-ой!
Ух ти ж йо! О, це хто такий? Ого! Йо! Ти хто? Ого, це селян? Чи що це? А, це типа селянин повністю з якогось, я не знаю, що це таке. Тут треба оці смарагди, у мене вони є? Ось! А, оце з голема, то що випало, оце я можу щось купити в нього. Я можу купити, я не знаю, тут купа різних штук. Просто неймовірно багато. Так, а ти, що ти мені скажеш? Я не знаю, віп якийсь, на що мені віп? Так, може в тебе можна щось безкоштовно взяти? Чи він... Ні-ні-ні-ні, я тихо подивлюсь, що тут є в них. Я можу сісти. Та чого я везде тільки можу сидіти? Мені треба щось знайти. Ось, я можу залазити, я в три блоки пригаю, можна сказати, майже. Капець! А це що таке? Ого! Так, стоп, що ти? Що це таке? Так. У мене дві штуки якихось є. Що це таке? Я не розумію. Що це таке? А, це типа все, що я запам'ятав. А, ось сьо, зібрані спогади. Мені, напевно, це все треба зібрати, щоб сюди попасти, чи що, ні? Я не знаю взагалі. Якщо хтось знає, пишіть обов'язково в коментарях прямо зараз. А я поки що іще подивлюсь, що тут. А, у мене ще дві штуки є. Ладно, буду виходити з цього порталу назад, бо щось тут не зрозуміло. О, іще щось зібране. Що це таке? А, ось бачите, воно показується. Вийду поки що туди, бо не зрозуміло, що тут робити. Тут нічого не можна зламати, нічого не можна взяти. Навіть там речі були в десятки разів краще. Виходимо з цього порталу. Будемо зараз шукати якісь неймовірно круті біоми. О, відро! Можна його забрати? О, да, можна забрати відро. Куди підемо? О, там іще якась штука. Так, ладно, підемо туди, я хочу туди. Тут взагалі є якісь поселення, чи ось це поселення? Да, ось тут от якісь є різні біоми. Ого! Капець, тут воно здоровенне. Оце що таке? Так, ну я туди поки що не дойду. Це десять тисяч кроків туди йти, чи я не знаю, це просто неймовірно довго. Ти хто? Це паук! Б'єм, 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 б'єм. На, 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 на. Ти що такий сильний? О, все. Ух ти йо, що це з ним? Ого. А, мене... Він мене... Що? Він мені якийсь ефект дав, йо! Мене отруєння від павука якогось, капець. Так, збираємо ягоди, бо поки тільки ягоди є їжа. Можливо, можна зайця знищити і з'їсти його. Та не бійся мене, я тебе ж не буду чіпати, ти що? Давай, йди сюди. Куди ти втікаєш? Я ж мирний, ти що? На, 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 на. Де він? Так чого ж він втікає, не розумію. Він не хоче, щоб я його з'їв, чи що? Капець тут зловить його сход. О! А тепер в мене вже є їжа. Ух ти йо. Тільки я не знаю, як її пережарить. А, тут же ж був оця штука. О, все. Тепер, я думаю, це можна пережарити. Ставимо сюди. Все, увімкнути все. Тепер чекаємо, поки воно пережариться. Я думаю, що буде краще. О, тут коні є, може на них можна їздити? А ну. Так, чого вони від мене всі убігають? Як це зробити, щоб вони від мене... Так, стоп. О, я можу на ньому їздити! Ух ти йо, так все, так я тепер на ньому буду їздити. Що це таке? Новий біом. Дякую, що був хорошим другом і підвіз мене в новий данж. Я тут зараз розберусь. Тут скриня, лучник якийсь. На-на-на-на-на-на-на-на. Чо ти такий сильний?
Та куди ти біжиш? Капець, вони поки що ще не такі сильно розумні, так з нього нічого не випало. Я бачу тут скриня, а яблуко. І ще один щит, нащо мені щит? І якісь ось ці незрозумілі штуки. Так, підемо в наступний біом. Тут такі різнокольорові дерева, типу якась осінь, напевно. Хоч би це був безпечний біом, бо... Безпечний вже змія! Змія, ти ж... Ти... Ні, зла. Я думав, добра змія буде. Ого, ого, вона б'є! Вона в воді плаває! Що? Змія... Ух ти, йот, тут так... Тут такий дощ, це болото якесь. Хто ти? Ти хороший? Хороший, да? Хороший, да. Хороші не б'ють. <laughs> Ти що такий швидкий? А, він не може бігти. На, получи. Та скільки ти наносиш? Ні, я поняв, я поняв, що мені до тебе не треба було йти, але я ж хотів перевірити, який ти? Не бий мене, ну хто ти такий? Та чо? Капець, він б'ється краще мене руками. На-на-на-на. А ну, якщо отак, суперудар! І ще один суперудар. Суперудар! О, все! З нього випала їжа. Ух, оце я з ним бився, просто щоб отримати їжу. Ладно, йдемо до наступної штуки. Це якийсь осінній біом, тут он тикви, я не знаю, на що вони мені. Може їх можна їсти? А ну. Якщо тут є... О, тут можна їсти тикви! В Майнкрафті ніколи не можна було їсти, а тут можна. Як я не люблю павуків, іди сюди. На! На, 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 оцю зброю, на, на, на. Він опять мене отруїв, то це капець. Кабан, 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 кабан. Іди сюди. Ба, о, він ногами б'ється, кабани б'ються, та ви прикалуєтесь чи що? Капець, що за бред? На, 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 на. О, мене покращилось щось. Я бачу там не дуже добрих мобів, як я розумію. Вони, напевно, вже готові зі мною битися. Тільки вони бояться перші підходити, а я до них підійду перша. А ну ідіть сюди. Бам-бам! На! А. Все? Я такий сильний, капець! А, а така тут нічого нема, це просто земля. Я вже знаю, що ведмеді, як сказати, не дуже дружелюбні. В Майнкрафті он тигри дружелюбні з модами, а тут ведмеді даже з'їсти мене хочуть. Я не розумію, чо ведмеді злі? О, наступний біом і... Ти хороший? Да, хороший. Та куди ти втікаєш? Дай я тебе подивлюсь. Стой! Це хто? Дикі свині? Бам! Та чо він б'ється? Ух ти йо! Риби добрі, а змії... Змії не добрі, йди сюди. Фух, чуть ли мене не знищило. Там я побачив якийсь замок. Білка, ти хоча б добра білка? Ти не будеш камнями в мене кидатися, ні? А до речі, я тут можу кидатися камнями? Беру камінь. Да! Я можу кидати камінь! А ну як це виглядає? Просто, наче сніжки, капець. Ні, зараз ніч буде. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут же ж буде мільйон мобів, напевно. Буду надіятися, що там є ліжко в цьому данжі. Ой-ой-ой, такий закат, капець. Получай за те, що не хочеш дружити. Получай, на, на, на. Ого, в нього... Ти що, прикалуєшся? У нього дубіна якась, чи що це?
Він мене доганяє, який він швидкий. На, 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 на. Фух. О, ліжко! Капець! Я як і знав, я реально, я в цьому данжі ніколи не був. І тут ліжко, о, і броня, капець! Як її одіть? А, я вже її одів чи ні? О, все. Тепер в мене є броня. Ого, плюс чотири сердечка, типу, чи захисту. Так, ладно, лягаємо спать, напевно ж можна. Так, це понятно. І. Да. Тепер можна заснути. О, да, да, скіпається ніч, невже. Я не хочу вночі бути. І. Доброго ранку всім! Тепер що, мені вставати можна, напевно, да? Та що ти так б'єшся? Фух, так, їмо. Яблуко. Я хотів сказати золоте яблуко, але до золотої їжі я ще не дійшов, то лише в світі літаючих островів. До речі, якщо ви їх ще не бачили, можете подивитись на моєму каналі. Та чо ти за мною біжиш? Він з лука стріляє, тут лук є. Тут спеціальні верстаки треба робити. Ого. О, ліжко. Я... Ладно, оце скрафчу тоді зараз. Так, тут мене вже вітають зайці, і я отримав нове досягнення. Ну, точніше, я знайшов новий біом. Ого. Біом. Що це таке? Ой-ой-ой, звуки стрьомні. Так, я поняв, що стрьомні звуки, на, получай. Бабах, на. Бам. На-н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 а. Фух, де? Та откуда? Откуда ви вила... Ух ти, йо! Ви що, со сніга вилізли? Скільки вас? Я поняв, все, я поняв, я з вами вже грати не буду. Оце що? Я не знаю. Що це таке? Що я випив? Якусь штуку. Так, їмо. Ні, ну це капець, ну це просто, я не знаю, чого їх так багато. Все, йдіть отсюда, я даже їх не буду чіпати. А, ще ведмедь, ні, ну супер. Туди не можна там е, оці моби, тут ведмедь, куди мені йти? Ну ладно, по центру буду обходити. А там хто, то лев чи що то таке? А, то кущ. Це криса! Чи це миша, капець? Так що тут не подобавляли? Тут неймовірно багато мобів порівняно з Майнкрафтом. Навіть якщо стільки модів скачать, напевно, то тут не прям все буде, що в Hytale. Що це таке в нас? Так, це лід. Я поняв, а що тут лід? Пливем туди. Дуже швидко я можу? Так, я отримав якісь досягнення. Ого, я тут пливу! Ой. Що тут прям так темно? Це що? Це вулкан! Ого, ого. Так це. Ох ти йо. Хто? Я поняв, така. Що тут сразу страшна музика, так? На-на-на-на-на-на-на-на-на. Він наносить, це капець просто. Ну це просто. У нього броня! Да, це сильніше набагато. Бо це залізне, а то дерев'яне, так. На-на-на-на-на. Йо, він наносить! Понятно, це я ще в броні? Ні, він, він швидкий. Ні, ну це непонятно, хто це? Ай. Хто ти, корова? Ну хоч корову зараз знищу і з'їм її. О! Мене корова знищила! Що?
Корова знищила. А в мене речі залишилися, але якась частина, десять відсотків речей пропало. Ну а все, на цьому моменті ми вже будемо закінчувати. Це просто неймовірно крута гра. Якщо вам вона сподобалась, обов'язково ставте своїх королівських вподобайденів. Я поки що її оціню на десять із десяти, це просто неймовірно круто. Вона та ж сама, так же сама крута, як Майнкрафт, тому вона його повністю не знищить. Я буду грати і в Майнкрафт, і в цю гру, вона також неймовірно мені сподобалась. Тому ставте своїх королівських вподобайденів, підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях: "Я хочу продовження", щоб я ще записав побільше таких відео. Всім пока! Ого, це круті анімації, просто капець. Просто подивіться, таке є в Майнкрафті.